А жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкових світанків і вечірніх мороків, поміж заліза й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів та фриків. Вона ходить на стадіони та ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу, а я готовий палити сусідські будинки, щоби вона звернула на мене свою увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лиш би вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лиш бути ближче до її ніжності та люті і слухати її постійні пісні та байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я придумаю нові літери та розділові знаки. Я вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала про все, що могла знати, щоби вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ заливатиме пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лиш про мене хай забуває в останню чергу. Дякую.